Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне упало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавши з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило вторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча? І він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли». Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їх серця Слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають Слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клоп, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим, щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній Євангелії чуємо притчу. Притчу, можливо, яку більшість з нас, ті, що ходять до церкви, ті, що приймають участь в богослужіннях, ті, що читають Святе Письмо, вже знають. Це яскравий образ сіяча, який кидає зерно на різний ґрунт. Знаєте, коли сіяч сіє, сіє завжди з впевненістю, з надією, з вірою, що його труд і потрачене зерно принесе плід. Ніхто не береться за роботу, не віруючи в плоди цієї роботи. В подібний спосіб цей образ, цей символ сівача, за яким ховається живий Бог, який в подібний спосіб роздає свою благодать людям, кидає в серця людей зерна правди, істини, зерна свого власного життя, Божого життя, сподіваючись отримати плід. Подібно як людина, виходячи працювати на землю, засіваючи її, хоче зібрати урожай, хоче бачити, як росте посаджене сім'я, в подібний спосіб Бог бажає спасти кожну людину. Мусимо собі це усвідомити. Бог любить мене і заради мене іде на безліч речей. Сам факт, що Бог став людиною, що Христос замешкав між нами, що став тим сіячем між нами, це вже великий дар Божий. Це велике приниження, яке зазнав Бог, Бог Сотворитель Всесвіту, Бог Сотворитель людини, принизив себе, ставши людиною, опустившись до людини, зменшившись, приховавши свою велич. Бог між нами, і Бог сіє свої зерна, сіє зерна в наші серця.
Мусимо бути уважні до слів цієї Євангелії. З одного боку, притча є доста зрозумілою. Між нас є люди, які не ходять до церкви. Між нас є люди, які ходять до церкви лише в свята. Між нас є люди, які є біля Бога і моляться лише тоді, коли в їхньому житті є біда, є трагедія, є боль, є жаль, є смуток. Чи вони не подібні до тих символів притчі, до ґрунту, на якому не може прорости Слово Боже? З різних причин. Тому що є мирські клопоти, тому що не маю часу на Бога, маю час на все, на життя, на розваги, на працю, на рідних, на спорт, на навчання, але не маю часу на Бога. На Бога, який дав мені саме головне – життя, щоб я міг займатися спортом, працювати, відпочивати. Інші відкидають Бога, бо затверділі. Затверділі в своєму егоїзмі, затверділі в своєму прагненні самі бути богами, керувати людськими долями. Інші легко піддаються на різні спокуси. Подивімось, на, на сучасному телебаченні є засилля різних екстрасенсорних, правда, відьмацьких програм, передач, де нам пропонують знайти вихід з проблеми без Бога, пропонуючи це як звернення до невидимої сили, яка дасть мені відповіді, яка мені розкаже, через екстрасенса, через відьму. І для багатьох людей Бог і бісовщина, називаємо її так, на одному рівні. Для багатьох є байдуже, де йти, чи до храму, чи до відьми, аби осягнути бажане. Христос в цій притчі говорить, власне, про тих людей, які є між нами. Ця притча не стосується юдеїв дві тисячі років тому, але нас сьогодні. Мусимо на себе подивитися, чи ґрунт мого серця може прийняти Слово Боже, і чи моє серце дійсно може дати Слову, Слову Божому прорости в ньому.
Той останній символ – добра, багата, радюча земля, куди падає зерно і дає плід. Мусимо розуміти одну річ, що Христос, говорячи про землю, говорячи про ґрунт, говорить про наше життя, про наше внутрішнє життя, про наше духовне життя. Євангеліє говорить про серце. Серце як концентрація духовних сил людини, як центр людини, людського єства, як джерело людськості і духовності в людині. Слово Боже входить в життя людини. Але дійсно, щоб ми зустрілися з цим Словом, мусимо мати відкриті серця. Так само, як м'який ґрунт може прийняти зерно, так само мусить бути і м'яке серце, щоб зерно Слова Божого війшло в наше життя. М'яке, добре серце. Євангеліє каже, добрим і щирим серцем. Слово держить. Подивімося, як досягнути цього серця, доброго серця. Перш за все, є Бог, податель добра, тому що Він є добро. Людина ніколи сама не є джерелом добра, благості, любові для себе. Мусить завжди брати з іншого джерела, яким є Бог. Тому вчимося від Нього бути щирими, бути добрими. Подивімося, хто є біля нас, наші рідні, друзі, колеги по роботі. Як ми ставимось до інших людей? Як? Чи дійсно я поважаю, чи дійсно я люблю, чи дійсно я готовий помогти, вислухати, підтримати людей, які є навколо мене? Це є перші ознаки, чи моє серце є щирим і добрим. Ставлення моє до Бога і ставлення моє до іншої людини. По плодам їх пізнаєте їх, як каже Євангеліє. Які плоди мого серця? Це стосунки з ближніми і стосунки з Богом.
Приносить плід у терпінні. Мало прийняти слово. Але так як і зерно потребує часу, щоби прорости в землі, так і Слово Боже потребує часу, щоби прорости в моєму житті, стати частиною мого життя. І це неможливо без терпіння. Як багато християн, які є такими, коли їм легко бути християнами, коли є свято, коли є ейфоричний стан, коли молюся і мені легко, коли є піднесення, коли всі добрі і щасливі. Як легко так бути християнином. Але Христос каже інше: в терпінні. І тоді, коли мені тяжко, і тоді, коли мені складно, і тоді, коли маю труднощі й біду, мушу зберігати це слово. Отримавши, пустивши його в своє серце, мушу його там зберігати, не загубити, пронести його через всі трудності життя, через всі складності, через всі біди і невзгоди, бути вірним Богові і коли мені добре, і коли мені погане. Власне, тоді добрим і щирим серцем слово держать його і дають плід у терпінні. І, власне, тоді я маю плід. Який плід від Слова Божого? Плід Слова Божого, зерна Божої благодаті – це є життя вічне. Це є переміна, моя власна переміна. Бог змінює моє життя. Бог, війшовши в нього, преображає його, перемінює, освячує, благословляє. Бог не просто намагається бути в моєму житті, щоби володарювати наді мною. Бог входить в моє життя, щоби мені служити. Христос стає людиною, щоби служити людині. Слово Боже воплочується. Слово Боже входить в серце людини. Говоримо про те саме Слово Боже. Боже життя.
Боже життя, яке в серці людини перемінює цілу людину. Сьогоднішнє Євангелія – це такий яскравий приклад через притчу, через символи, через образи того, в який спосіб Бог діє в моєму житті. Ніколи не агресивно, ніколи не настирливо. Бог хоче війти в моє життя настільки, наскільки я дозволю йому. Бог буде присутній в ньому настільки, наскільки я відкрию двері свого серця для нього, для Бога. Наскільки я дозволю Божому життю з'єднатися з людським життям. Тому, дорогі брати і сестри, вчимося, читаючи Слово Боже, приймати його в своє життя. Не пропускати просто попри вуха. Це не звуки, це не мертві букви, те, що читаємо, те, що чуємо. Це живий Бог, який через книгу Євангелія, через проповідь священника, через літургійну молитву намагається війти в моє життя, стукаючи в моє серце. Тому мудро пустити Бога, відкрити двері свого серця, щоби змінити своє життя, преобразити своє життя разом з Ним. Життя земне тепер, а потім в майбутньому і життя вічне. То найбільше насліддя Божого Слова, до якого покликаний кожен з нас. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.